Ти зараз сидиш з телефоном у руках, а маленька залоза на шиї вирішує, скільки в тебе буде енергії на сьогодні. Це щитоподібна залоза, а її головний герой – це гормон тироксин. Тироксин працює як внутрішній регулятор швидкості, визначаючи, як швидко працює твій обмін речовин. Коли тироксину достатньо, ти прокидаєшся з нормальним рівнем сил і все працює як годинник. А коли його замало, відчуваєш втому, мерзлякуватість і навіть сухість шкіри. Забагато тироксину – це прискорений пульс, тривожність і навіть схуднення. Цікаво, що тироксин сам по собі – це лише попередня версія. Він перетворюється на активніший трийодтиронін, який розкручує клітини. Для вироблення тироксину щитоподібній залозі потрібен йод. Без нього все йде шкереберть. Один маленький орган, кілька міліграмів гормону на добу, і це визначає твій енергетичний режим. Тому будь-які зміни в настрої, вазі чи температурі – це не завжди просто стрес або втома. Це може бути сигнал від щитоподібної залози, яка просить уваги. Лайкни це відео, підпишись на канал та до зустрічі в наступних медичних фактах. Лайкни це відео та підпишись на Likar UA. Тут найкращий медичний контент та спільнота. Підтримай українське.